Ось такий закусочний рулетик я сьогодні готувала на святковий стіл. Дуже легко і просто приготувати. Готуємо тісто, як на звичайні млинці, і для кольору я додала сік шпинату. Можна також додати сік буряка. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло дев'ять млинців. Обсмажуємо на пательні з обох сторін до готовності. Готуємо начинку. Я змішала баночку ікорки і баночку крем-сиру. Огірочки дрібно нарізала. Збираємо наш рулет, як показано на відео. Я зробила три маленьких, ви можете зробити один великий рулетик. Такий рулет прикрасить будь-який стіл, це дуже смачно. Готуйте з задоволенням і діліться враженнями. Дякую за перегляд. Смачного!